Ну, тут назва сама за себе, я не можу інший вірш, мабуть, взяти. Значить, написаний був вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року. Називається «Тримайся, друже». Присвячення Дьоміну Олександру, другу та побратиму. Тримайся, друже, знаю, що втомився. Давно не бачив ти родину свою. Так, в перукарні ти колись голився. Мав мрії інші, ніж перед війною. Тримайся, друже, знаю, що ти сила. Життя твоє нехай найдовшим буде. Хай ворог в'язне у своїх могилах. Ти не один, з тобою міцні люди. Тримайся, друже, ми переможемо. Рашистську погань матерями кляту. Своїм обов'язково допоможемо, без запитів про разову оплату. Тримайся, друже, ми тебе чекаємо. Тебе чекає і твоя родина. Колись на полонині заспіваємо, коли розправить крила Україна. Тримайся, друже, віджени тривогу, лиш позитивний погляд у майбутнє. Прошу тебе для захисту у Бога, прошу для всіх з тобою там присутніх. Роман Черні-, Чернецький. Ще раз подяка за такі вірші. Нагадаю, це, е, збірку випустив бойовий командир.